І аплодисменти глядачів.
Бій. Все, сразу внимательно. Центр занял. Да, отлично. Только вы не надо это делать. Ручки. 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 Хорошо. Те, що ми работали. Аккуратно только ручки повыше. Сейчас буде свої закидушки всі кидати. Смещайся. Двигайся, двигайся. Хорошо. Не надо, Виталий. Все, отпусти, отпусти його. На нього сразу. До мене поджимай, до мене поджимай. Потягуй до мене. До мене потягуй, кажу. Віталій, до мене потягуй, він руку готов. Витягуй руку. Готов. Коленом на голову стань. Растяни его,
І дострокову перемогу в першому раунді больовим прийомом на лікоть отримує Орест Бурило.